Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні 4 травня, і поговоримо про одну дуже цікаву історію, яка розгортається довкола угоди щодо корисних копалин між Україною та Сполученими Штатами. Але перед тим, як до неї перейдемо, не забувайте, будь ласка, про вподобайку, репост, підписку і, звісно, спонсорство, яке відкрите на нашому каналі. Краще не відкладайте це на потім, а зробіть відразу зараз. Це дуже допомагає в розвитку каналу і, власне, допомагає алгоритмам YouTube правильно виводити відео, правильно залучати нових глядачів, ну і збільшувати кількість переглядів, що теж важливо з огляду на ті вимоги, які висуває на сьогоднішній день платформа. Дякую. Отже, що за цікава історія трапилася? Справа в тому, що президент Зеленський провів там таку закриту зустріч з журналістами, але після цієї зустрічі були певні повідомлення, про що, власне, там говорили. І Суспільне передало одну дуже показову цитату президента України стосовно цієї угоди. Значить, президент сказав, я зацитую, що якщо хтось з парламентарів буде голосувати проти угоди про надра, то США треба просто скасувати їм візи. І також він зазначив, що результат буде на табло, хто проголосував, а хто ні. Не можна грати у подвійну гру. Там президент наговорив ще багато в тому сенсі, що от деякі депутати їздять до Сполучених Штатів, щось там виступають, щось там розказують, а потім, коли мова йде про голосування за якісь важливі документи, вони якби ігнорують це голосування або не приходять там до Верховної Ради. І от, мовляв, на цей раз, враховуючи історичність цієї угоди, їм не вийде зі цього зістрибнути, вони повинні будуть прийти і під, там, не знаю, під камери, не під камери, але ж буде очевидно, хто голосував за, тому що є поіменне голосування, власне, на цю кнопку зелену натиснути. Ну, можна з одного боку десь зрозуміти, мабуть, логіку Зеленського, оскільки Україна на сьогоднішній день просто не може не проголосувати за цю угоду, не може не ратифікувати цю угоду, оскільки дуже багато було покладено сил навіть не на економічну складову, а чисто на політичну складову. Тобто це робилося все заради однієї людини, прізвище цієї людини, власне, Дональд Трамп. І для того, щоб він залишався далі задоволеним і Україна перебувала в фокусі його уваги, цю угоду треба на рівні Верховної Ради розглянути і, власне, за неї проголосувати. Тому і президент вдається до такого відвертого шантажу, по-іншому це дуже складно назвати, оскільки, ну, він такими заявами певною мірою делегітимізує або дискредитує взагалі діяльність парламентарів як таку.
Я нагадаю, що народні депутати України не є депутатами президента, вони є депутатами, яких обрав український народ. І кожен з народних депутатів, навіть ті, які обрані в мажоритарних округах, згідно нашої Конституції, це є загальносвітовим правилом демократичних країн, є представниками всього народу. Тобто вони голосують, виходячи, і це записано теж прямо в законах, і в тому числі в Конституції, голосують, виходячи з своїх якихось там внутрішніх переконань, розуміння ситуації, ну і, зрозуміло, тих настанов, які в той чи інший спосіб їм надають їхні виборці. Спосіб може бути різний, вони можуть спостерігати, в тому числі опосередковано за, наприклад, там, результатами соціологічних опитувань, взагалі за думкою громадян з приводу тих чи інших подій. І, відповідно, в даному випадку вони самі будуть приймати рішення, голосувати їм чи не голосувати. Зеленський таким чином намагається їх загнати фактично в безальтернативну історію і каже, що якщо хтось не проголосує, то хай Сполучені Штати забирають візи. Тут виникає питання, а хто буде збирати цю інформацію і передавати в Штати. І повірте, Сполучені Штати не та країна, яка дуже уважно слідкує за подібними речами, а потім проти когось, наприклад, з подібних там парламентарів, вводить чи якісь санкції, чи, наприклад, забирає в них візи. Тому що все ж таки американці розуміють, що таке парламентська робота. Ну, я вже мовчу про те, що ці заяви президента, виглядають, м'яко кажучи, не дуже в парламентсько-президентській республіці, оскільки якщо ратифікує парламент, парламент як мінімум повинен ознайомитися з документом і повинен задати питання тим людям, в даному випадку представникам Кабінету міністрів, які цей документ готували. Я вже мовчу про те, і я чув такі заяви, до речі, від народних депутатів окремих, що парламент просто поставили перед фактом, принесли вже підписану, по суті, угоду, готову угоду, і парламент не може змінити там навіть жодної коми. Навіть якщо вони побачать якісь помарки, вони не можуть цього робити, оскільки документ підписувався в певному варіанті, українському і англійському, і міняти його не можна. Тобто парламент в черговий раз звели до ролі такого обслуговуючого персоналу. Прислуги, по-іншому це дуже складно сказати. Ну, дивіться, є в нас там слуга народу, але вони весь парламент намагаються перетворити на прислугу. Тобто зробити їх таким органом, який працює просто по принципу загального добрямса. Але бачите, президент навіть передає таке вітання депутатам, мабуть, може виникли якісь питання з приводу голосів. І якась частина народних депутатів не дуже хоче тиснути на ці кнопки, або вони задають питання, на яких у того ж Кабінету міністрів і уповноважених від Кабінету міністрів, які займалися підписанням угоди, відповіді на ці питання немає. Ну, зокрема, ці відповіді можуть стосуватися, або питання можуть стосуватися двох інших угод, які, власне, будуть підписувати в тому числі і представників України з представниками Сполучених Штатів. І ці два документи не підлягають ратифікації в парламенті. Те, за що будуть голосувати, це рамкова політична частина. А далі буде ще дуже два важливих документи, і гроші будуть якраз закладені в ці документи. І виходить так, що парламентарям, по суті, говорять: ви легітимізуєте оцей загальний документ, а потім ми після цього постфактум проголосуємо, ну не проголосуємо, розробимо ще два документи, підпишемо, і вони будуть виконуватися. Але вони не будуть мати сили, якщо не буде ратифікований, власне, перший документ. Ну, злизики розказують, що коли президент зробив таку заяву, то до неї поставилися достатньо скептично в депутатському корпусі. Ну, по-перше, депутати, які є дійсно опозиційними, у нас таких небагато. Нещодавно вийшло одне розслідування Бігуса, і там вони проаналізували, хто ж в нас взагалі займається реально опозиційною діяльністю в Верховній Раді, і з подивом зрозуміло, що це, по суті, тільки одна фракція Європейської солідарності. Всі інші мають так чи інакше якісь контакти з владою, і коли треба, плече владі, власне, підставляють. Так от, спочатку всі достатньо скептично, в першу чергу провладні депутати, до цих заяв президента поставили. Тому що, ну як можуть Сполучені Штати там забрати візи? І, в принципі, представники влади і так збиралися голосувати, ОПЗЖшників просто загонять під це голосування, їм нема куди діватися. Але далі виникла, кажуть, така геніальна ідея, що, в принципі, можливо, під цим соусом, ну, необхідності цього голосування, яке повинно відбутися вже от на цьому тижні, називали там певні дати, в тому числі і 8 травня, а може собі трошки більше чогось виторгувати. І, наприклад, депутати почали реально абсолютно звертатися до Офісу президента з вимогою, проханням вимогою, давайте так це назвемо, провладні депутати, щоб їм видали візи. Тобто, ну, яка логіка, що раніше вони, наприклад, там не могли особливо їхати за кордон, тому що Офіс все це дуже сильно так контролював через апарат Верховної Ради. Для опозиціонерів взагалі створювали дуже великі проблеми, намагалися їх не випускати, ну, скажімо так, з країни. Да? І от частина, кажуть, провладних депутатів звернулася, власне, до Офісу президента з вимогою видати їм візи наперед, що ми якби проголосуємо, але перед тим, як голосувати, ви нам дайте ці візи, поверніть паспорти там, чи що в них позабирали. Я, до речі, зараз не жартую, тому що ходили такі чутки, що просто дипломатичні паспорти не видають там закордонні паспорти, якісь вони кудись здавали там і не завжди могли отримати назад. Так от, вони тепер з такою вимогою звернулися, що якщо ви хочете наші голоси, ну то дайте нам можливість, власне, тоді кудись поїхати. Ну, в офісі офігіли від такого, кажуть, нахабства, але насправді питання тепер заграло зовсім іншими фарбами. Тому що після таких заяв президента, відверто шантажистських, я ще раз повторюся, і мені здається, що це навіть м'який певною мірою вираз, тому що треба з депутатами по-іншому спілкуватися. Треба було в тому числі президенту прийти і сказати: класна угода, ми багато над нею працювали, я запропонував цю ідею, ми беремо на себе відповідальність, от ми прийняли таке рішення, от розробили такий документ, будь ласка, прогляньте його і теж підтримайте. Це важливо для України, 1, 2, 3, 4, 5. Але президент, в принципі, з Верховною Радою ж один раз спілкувався. Так, щоб, знаєте, тет-а-тет десь за зачиненими дверима після початку широкомасштабної війни, і вважає, що це взагалі не царська справа, приходити щось там пояснювати. Так от, після такої заяви президента, яка показує, що не все так просто і можуть бути певні проблеми з голосами, можливо, в Офісі президента поставили завдання просто назбирати 300 плюс голосів, щоб вона, знаєте, угода такий певний відтінок конституційності носила, що дивіться, в нас не просто 226 плюс 1 проголосував, а проголосувало 300 плюс. Так от тепер, мабуть, є певні сумніви, що вони взагалі таку кількість голосів можуть назбирати. Я не кажу, що якісь депутати прийдуть і проголосують проти, хоча я від окремих представників, наприклад, групи Разумкова, чув такі натяки, не заяви, а натяки, що їх поставили перед фактом, їм це не дуже приємно. Опозиція, в свою чергу, задавала логічні питання: ви нам, будь ласка, просто прийдіть, дайте відповіді, а ми потім вже після цих відповідей приймемо рішення. І я не думаю, що насправді багато хто буде голосувати відверто проти, але може бути таке, що значна частина слуг просто не прийде. Тобто вони просто проігнорують це голосування, ну, в них запалення хитрості буде, як у деяких типу лідерів, які там планують чи не планують їхати на парад до Путіна. От вони можуть захворіти. Офіс активно зараз почав над цим працювати, і депутати зрозуміли, що для них це непоганий шанс трохи на цьому заробити. Ну, не обов'язково фінанси, можна ж заробити якісь інші дивіденди, попросити якісь там послуги зі сторони Офісу президента. І вони починають зараз цим достатньо активно користуватися. А Зеленський такими заявами, він тільки підливає масло в вогонь. Чому? Тому що він, по суті, показує, що треба на депутатів якось додатково тиснути, збирати ці голоси, і тоді, мабуть, сама історія з угодою виглядає не настільки однозначно, як комусь би хотілося. Прикриватися при цьому патріотизмом і казати, що це дуже там важливо для країни, ну це теж така собі історія. Тому що я ще раз повторюся, в Верховній Раді України з 22-го року не було взагалі проблем з 300 плюс голосів для того, щоб голосувати за всі закони, які стосувалися оборони країни. Жодних питань. Був період навіть півроку, коли все погоджувалося на закритій такій нараді між лідерами фракцій, відпрацьовувалися підходи до тих чи інших документів, потім документ виносився в сесійну залу, і за нього 300 плюс завжди голосувала. І опозиція ніколи ніякі палки в колеса не вставляла. Більше того, опозиція була локомотивом часто висування певних таких ідей. В даному випадку ми маємо зовсім іншу ситуацію, і ця ситуація якраз пов'язана з тим, що, по-перше, не зрозуміло, що в сесійну залу останніми роками виносять, Або виносять в останній момент, або просто депутатів ставлять перед фактом. І тому такий підхід президента показує, що криза в коаліції є. Ну і давайте не будемо забувати про ще одну історію. Я її побіжно під час стріму згадував, можливо, і сьогодні під час стріму теж про це поговоримо. В офісі всередині дуже велика війна йде, і людина, яка відповідала за збір голосів, пана Арахамія, да, він ну, не має такого зараз доступу до президента, як раніше. І тому, звісно, можуть показати якісь веселі, знаєте, такі рухи довкола цієї угоди, щоб просто нагадати про свою значимість і нагадати про те, що парламент – це, по-перше, місце для дискусії, а по-друге, ну, без нього деякі речі просто неможливо зробити. Буде це чи ні, подивимося. Не хотілося, щоб це було за рахунок національних інтересів України, але я ще раз нагадую, що до такої ситуації довів, власне, Офіс президента. Коли ти зневажливо ставишся до вищого законодавчого, єдиного законодавчого органу в країні, вищого органу представницької влади, очевидно, що рано чи пізно карма тебе наздожене і може наздогнати в самий такий неприємний момент, і аж таким способом, що прийдеться витягати президента і змушувати його робити такі відверто загрозливі заяви, такі заяви з погрозами для того, щоб хоч якось простимулювати депутатів, ще й прикриваючись при цьому Сполученими Штатами Америки. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайку, підписку, спонсорство і до зустрічі. Слава Україні!